Триває ефір передачі «Полудень». Ми сьогодні говоримо про програму «ВідНОВА:UA» і молодіжні обміни. У нас у гостях Ірина Сімонова, директорка обласного молодіжного центру і регіональний координатор цієї програми. Пані Ірино, добрий день.
Всіх вітаю.
Давайте нагадаємо слухачам, ми говорили з вами про це торік, що являє собою програма «ВідНОВА:UA».
Ну, програма «ВідНОВА:UA» являє собою можливість для самореалізації молодих людей. Проте це не тільки про самореалізацію, це і про навчання, і про отримання нових навичок, і про відвідування різних куточків України, про партнерство, дружбу, вклад в відновлення, у відновлення таких місць, хабів молодіжної роботи.
Про молодь, коли ми говоримо, давайте ще раз проговоримо, про який вік іде мова.
Мова йде про вік від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років, проте участь в програмі можуть брати учасники від вісімнадцяти років.
Угу. Коли було запущено цю програму в нашій області?
Цю програму було запущено в Чернігівській області, як і по всій території України, у дві тисячі двадцять другому році. Це була доволі амбітна ціль. Можу розказати трошки передісторії. До повномасштабного вторгнення в нас вже давно розроблялася концепція програми, де ми створюємо умови для навчання і відвідування різних маленьких громад країни.
Так.
Вона називалася «Зшивай Україну», і вона теж була направлена на такі обміни, молодіжні обміни, де група з одного регіону, з маленької громади відвідує зовсім іншу громаду в іншій точці, точці країни. Тобто таким чином ми хотіли показати, наскільки прекрасна наша країна, наскільки прекрасні наші громади. І вона дійсно варта того, щоб подорожувати, відвідувати, дружити, спілкуватися. І
Це настільки були віддалені точки одна від одної, тобто не сусідні області.
не сусідні області, так, за, за задумкою, це мали би бути, там, наприклад, з Чернігова до Івано-Франківська, з Львова до Сум і так далі. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року зробили свій внесок і змінили абсолютно будь-які плани всіх людей в нашій країні та поза нею. І е, перше, на що хотілося би створити, які умови е, у двадцять другому році, це, по-перше, створити ще один додатковий майданчик для е, реалізації свого, своєї волонтерської ініціативи. Тобто дух волонтерства був настільки високий і сильний, проте майданчику для волонтерства, майданчиків для волонтерства, крім гуманітарного сектору, не було. Або було доволі мало. І ми ще вкладали в цю програму обов'язкове навчання і налагодження міжкультурного діалогу. Тобто для нас це було дуже важливим таким компонентом і зараз є важливою складовою програми, і я маю надію, впевнена, що так воно і лишиться. Тому що якраз налагодження міжкультурного діалогу навіть всередині країни, це побудова соціальної згуртованості між молодими людьми та між громадами, та і, в принципі, між жителями країни. Це дуже важливо наразі.
Коли ви говорите про ми, кого ви маєте на увазі, хто стоїть за програмою, той ініціатор?
Ініціаторами програми була, були члени робочої групи, в тому числі я, <laughs> і Асоціація молодіжних працівників України, представники Асоціації молодіжних працівників України. На той час були представники Асоціації молодіжних центрів України, тобто це були люди, які постійно збиралися і збираються зараз для того, щоб генерувати і створювати там програму і політики молодіжної роботи для молоді.
Ви кажете, проєкт у своєму, ну, початковому статусі був ще до повномасштабного вторгнення, тоді він не називався ще «Віднова ю ей».
Це і... Ні, звичайно, він, він мав би назву «Зшивай Україну», але ну, цього не, ми не змогли цього реалізувати, тому що якраз на тому етапі, коли ми вже знайшли відповідний ресурс і зрозуміли, як все ж таки це якісно і ефективно зробити, бо це дуже такий масштабний, амбітний проєкт.
Угу.
Сталося двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, тому, відповідно, але вже напрацювання були, тому нам дуже легко було переорієнтуватися саме в контексті тих викликів, які ми зараз маємо з двадцять другого року.
Тепер віднова, так? Віднова, яка мається на увазі віднова? Чи це відбудова суто механічна, відбудова будівель, якихось постраждалих домівок, чи це трохи більш глибший сенс у цьому, у цьому слові є?
Ми для, я для себе вкладаю більший сенс, направду, тому що в нас було, ну, в двадцять другому році, знову ж таки, в нас був дуже серйозний виклик відновити сенсову молодіжну роботу. Тому «Віднова» – це якраз той проєкт про сенсову молодіжну роботу. Це про неформальну освіту, це про міжкультурний діалог, це про соціальну згуртованість молодих людей. Тому, звичайно, для нас це має, ну, для молодіжних працівників це має більший сенс, ніж просто будівничі роботи, будівельні роботи на об'єктах, яких, які ми обираємо. Об'єкти обираються не просто так, це інфраструктура молодіжної роботи так само. Тобто ми відновлюємо хаби або молодіжні простори, або молодіжні центри по всіх куточках України. Беремо в цьому році маленькі громади, говоримо про ці громади, популяризуємо ці громади і розказуємо, як класно жити в громадах в Україні.
Чернігівщина була однією з перших областей, в якій запровадилася програма.
Так, однією з чотирьох областей, яка реалізовувала перший драфт цієї програми в дві тисячі двадцять другому році.
Драфт – це що?
Робочий варіант <laughs> програми, так, який потім згодом, ну, з часом удосконалювався, але е, Молодіжна робота, вона чим гарна і ефективна? Тим, що ми використовуємо дуже гнучкі інструменти і механізми в реалізації наших проєктів. Тому ми дуже цінуємо ті напрацювання, які були попередні, але ми легко можемо переорієнтувати той чи інший проєкт або програму для того, щоб вона була якраз на часі і актуальною.
Програма цілий рік реалізовується?
Програма реалізовується в сприятливий погодній час, тобто ми так для себе розуміємо, що це червень-вересень. Ну, принаймні, в двадцять третьому і двадцять четвертому році це буде саме так.
Приїжджають якісь команди з інших регіонів, правильно? Так?
Та, є,
Як відбувається цей процес обмінів?
є відкритий набір на, на конкретний час. В тому році це було чотири хвилі, в цьому році поки оголошений, ну, на чотири хвилі одночасно, в цьому році буде оголошення робитися поступово. Ось перші хвилі, двадцять чотири об-, двадцять чотири обміни вже запущені. Зараз набір на ці обміни, і одним з регіоном або одні, однією громадою такою буде громада Чернігівської області.
До нас приїжджають, правильно я розумію?
Так, так, так.
І від нас їдуть кудись. Куди? Хто рухається?
Ну, я поки не можу це сказати, тому що це вже буде видно з реєстрації, але в тому році були і в Луцьку, Івано-Франківську, тому е, це може бути, це лотерея, направду. Тобто ти реєструєшся і тобі пропонують варіанти, куди би ти хотів би поїхати.
Але оці команди, які їдуть, вони якраз по регіональному принципу сформовані.
Е, ну, вони враховані, їхній регіональний принцип, тобто це вже відбирають спеціально навчені люди і формують групу так, щоб вона була ефективно збалансована і, відповідно, з якого ти регіону представляєш, який в тебе є бекграунд і куди ти хочеш поїхати.
А, тобто можна зазначити, куди поїхати.
Можеш, можна зазначити, але є, ти можеш обрати з декількох варіантів.
Оця, ця програма з варіантами, хто її затверджує?
Центральний офіс, який дотримується механізму реалізації програми. Тобто першу хвилю, ми ж не просто так зараз говоримо, що от тільки набір зараз на першу хвилю, для того, щоб не було дисбалансу, і для того, щоб, знаєте, не було можливості там в якусь громаду обратися там тисячу людей, а в іншу громаду ноль. Ну, для цього створили такий механізм, який збалансовує учасник, кількість учасників в кожну громаду.
Якщо брати минулий рік, приїжджали до нас за обмінами хлопці-дівчата звідки були?
Так. Це було Київ, Вінниця, І Луцьк.
Що вони робили у нас, що відновлювали?
Відновлювали два об'єкта в Чернігівській області, один з яких в місті Прилуки, це молодіжний простір, і він зараз продовжує функціонувати. Більше того, це послугувало таким серйозним поштовхом взагалі в створенні молодіжного простору і його підтримки. Зараз там робиться більш масштабний ремонт, і далі буде функціонувати як молодіжний простір. Вони вже будуть розширені трошечки, в них буде більше можливостей. І е, простір, який зараз працює як, як молодіжний простір, простір молодіжної роботи, це в місті Чернігові по вулиці, по вулиці Хлібопекарська, десять.
Оці два були, ну, відновлюються завдяки, були вже, були відновлені завдяки, ну, в тому числі, програма «Віднова ю ей».
Були відновлені. Так, <laughs> да, да, та. Про, програма «Віднова», та, та.
А скільки людей приїжджало?
Група тридцять, тридцять осіб.
тридцять осіб.
Та.
На, наскільки вони заїжджають, на який термін?
Терміном на п'ять днів. І протягом п'яти днів в нас програма складається, частина – це будівельні роботи безпосередньо на об'єкті, частина – це неформальна освіта і навчання, і інша частина – це культурна програма, яка якраз створена для того, щоб більше познайомитися з громадою, провести разом час, відповідно традицій або цікавим подіям в цій громаді, дізнатися більше про неї, дізнатися про людей, поспілкуватися з волонтерами з громади або з представниками, які там очолюють волонтерський рух. Ну, тобто це більш такі зустрічі, візити або творчі вечори, як правило.
І їм вистачає п'ять днів для того, щоб...
Ну, так. Як показала практика, це можна зробити.
Ну, день, коли е, якраз будівельні роботи ведуться, з чого він складається?
По-різному. Ну, там дуже серйозне навчання, тому ми для себе ставимо навчання в першій половині дня. Після обіду ми вирушаємо до об'єкту, там виконуємо роботи, які нам, про які говорить нам будівельний менеджер, тобто він все обраховує, регулює, координує, показує. Там ми за, для опрацювання якихось специфічних робіт ми залучаємо ще додаткових експертів, наприклад, якщо це там водопостачання або електромережі треба відновити, тому, відповідно, ми до цього не, не дотичні. Проте все, що можна пофарбувати, все, що можна або зробити декор, або відновити літній якийсь майданчик, це вже welcome, ми готові до цього приступати.
Тобто будівельний досвід не потрібен. Ну, так.
Будівельний досвід не потрібен. Ми якраз, це буде прекрасно.
А якщо є, це ще краще.
<laughs> Да, да, welcome.
Ну, наприклад, там училище якесь будівельного профілю, якщо молода людина закінчила, то можна, можна її залучати.
<laughs> Та, це супер. Да, да.
Якщо хтось хоче долучитися до цього проєкту, що треба зробити?
Зайти на сайт віднова крапка U A, <laughs> там є повна інформація про програму, про умови участі і Посилання на форму реєстрації. Це дуже легко робиться. Система реєстрації побудована так, для того, щоб не виклик-, не викликало труднощів при реєстрації, якщо ти маєш таке бажання.
Чи є якісь обмеження для учасників?
Ну, обмеження це, е, наразі це вік вісімнадцять плюс. Е, і е, якщо є е, обмежувальні показання лікарів. А в іншому ця програма повністю доступна.
Ну, тобто фізично це не така важка робота?
Ні. Це не, ну, в будь-якому випадку, навіть якщо і буде там елемент важкої роботи, то і це можна перерозподілити, ну, правильно. Ти завжди знайдеш собі е, діяльність за твоїм покликом. Там, або, знову ж таки, ми дуже часто робимо просто класний елемент декору для молодіжних просторів, тому що пуфів та просто стін замало. Ну, ми можемо надихнутися там і створити у саме унікальний е, там декор або дизайн цього простору, саме молодими людьми для молодих людей.
Що взагалі дає така програма молоді?
Ну, це знову ж таки формування спільноти, за що ми дуже сильно плекаємося. Тобто ми даємо базову неформальну освіту щодо демократичної участі, щодо відповідальності, щодо тих процесів, які відбуваються в нашій країні. Ми хочемо більше, якомога більше охопити молодих людей оцим стартовим навчанням. Після чого ти можеш вже обирати, чи поглиблювати, чи куди далі рухатися, що можна обирати, де можна це знаходити, про що можна думати, говорити зі своїми друзями і так далі. Плюс це дуже серйозний нетворкінг. Тобто це знайомство з якомога більшістю людей з різних куточків України, це знайомство з різними куточками України, це якраз бачення, наскільки вона прекрасна, для того, щоб зберегти і відновити її.
Чи організоване дозвілля?
Обов'язково. Так, це є таким елементом. Тобто в нас програма з дев'ятої до десятої вечора. З дев'ятої ранку до десятої вечора люди абсолютно зайняті, декого це втомлює, хтось, можливо, розраховував на трошки більш лояльну таку програму, але ні, ми дуже організовано підготовлені до, до цих п'яти днів, і для нас це дуже важливо. Тому ми так створюємо той контент, який ми точно знаємо, що буде якісний і ефективний в подальшому.
Тобто сьогодні формується якась команда з Чернігівщини, яка поїде ще невідомо куди.
Ну, не обов'язково команда з Чернігівщини. Команди мають бути міксовані. Тобто частина людей з Чернігівської області, частина людей, наприклад, з Вінницької області, частина людей, представники Харківської області.
Угу.
Ну, тобто якраз в цьому і е, фішка, щоб ці команди були міксовані.
Щоб команди всередині себе ще влаштовували обмін, плюс приїжджаючи ще в інший регіон.
Абсолютно. Так, так, так. В іншу громаду. Та, та, оце і є буде якраз налагодження е, міжкультурного діалогу, тому що ми всі унікальні.
а живемо в одній країні. Е, участь в програмі передбачена лише один раз. Ну, стартов один раз, в принципі, один раз.
Один раз на рік чи взагалі?
Е, базове навчання, воно не передбачає повторного курсу. Ну, тобто це навчання однакове кожен, кожну, на кожному обміні, на кожну хвилю. Тому, відповідно, чим більше ми е, через себе пропустимо, умовно кажучи, там зовсім молодих людей, які жодного разу ніколи не були на подібного роду навчанні, то це якраз от, от ця програма для них. Тобто ми охоплюємо всіх, і потім тих, кого ми запалюємо, там, вони, вони вже переходять на наступний level.
Як ви оцінюєте успішність реалізації проєкту, за якими критеріями?
Кількісний, якісний. Ну, в цього року ми вже оцінюємо кількість амбасадорів попередніх років, тому що вони мають бажання брати участь в обмінах, в обмінах, але для них це буде вже не так ефективно за рахунок навчання, про яке я говорила раніше, що воно однакове для всіх. Тому ми долучили ще таку функцію, як амбасадори, які приїжджають на обміни, діляться своїм досвідом, допомагають відновлювати і вже мають іншу роль в організації неформальної освіти.
А коли сформована команда, як вона дістається до місця призначення?
Всі достаються самостійно, добираються самостійно.
За власний кошт.
Всі добираються самостійно. Ну, якщо це якась громада в області, як, до якої дуже важкий трансфер, то ми забезпечуємо логістику. Всі витрати на проживання, харчування та проїзд забезпечуються організаторами.
Але самі учасники все на волонтерській основі це роблять.
Так.
Тобто вони не отримують за це гроші, але отримують, так, але отримують знання, досвід.
Вони не отримують за це гроші. Отримують знання, отримують досвід, отримують багато знайомств, класні емоції і розуміння свого вкладу в розвиток та відновлення молодіжної інфраструктури. Шукайте нас в соціальних мережах «ВідНОВА:UA». Сайт називається так само «ВідНОВА:UA». Реєструйтеся, ми вас чекаємо.
Дякую вам за розмову. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про програму «ВідНОВА:UA» та молодіжні обміни в рамках неї. Гостею студії була Ірина Сімонова, директорка обласного молодіжного центру і регіональна координаторка цієї програми. Дякую вам.
Дякую. Гарного дня.